Ви знаєте, брати і сестри, що те, що ми бачимо в Новому Заповіті, це 3 місяці із життя Ісуса Христа на землі. 3 місяці життя Ісуса Христа лише описані нам в Новому Заповіті. Частково тут взято день-два, частково тут взято день-два, частково там взято 3-4 дні, частково взято там, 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 і навіть не цілий день взятий. Взята частина дня якогось. І таким чином назбиралося, дослідники досліджують новий заповіт, десь 3-3,5 місяці життя Ісуса Христа з 3,5 років, про які ми знаємо. Більшість ми не знаємо. Так ось Бог стратегічно зробив як мінімум 4 речі. Як мінімум 4 речі, які вплинули і вплинуть на життя всього людства. Перше, то без чого нічого б не було. Якби Ісус Христос сказав менше проповідей, мабуть, це не сильно вплинуло б на спасіння людства, правда? Якби Ісус Христос зцілив не 200 людей за своїх 3,5 роки, а 150. 50 людей би менше зцілилося, але це не вплинуло би на майбутнє Всесвіту. Але є речі, які би вплинули. Їх як мінімум 4. Перше, якби Ісус не прийшов і не народився від Діви Марії. Якби Ісус Христос не народився безгрішним від Святого Духа і не став людиною повноцінною, якби Бог не став людиною, нічого б цього не було. Ми б з вами тут не сиділи, і майбутнього у людства б не було. Це перша дуже важлива річ, яку Бог зробив, без якої нічого не працює. Це дуже стратегічна річ, яку зробив Бог. Друга дуже важлива стратегічна річ, без якої нічого б не було, це смерть Ісуса Христа на хресті. Це той момент, коли Він прийняв покарання за наші гріхи з вами і отримав спасіння людства завдяки своїй смерті. Без цього нічого не було. Третє. Без Його воскресіння. Якби Христос воскрес, віра ж наша даремна, все даремно. Проповідь наша даремна. Якби не було воскресіння Ісуса Христа, нічого всього не має значення. Марно. Четверте. Якби Ісус Христос за свої 3,5 роки не вклав своє життя в 12 людей, Нічого б цього не було. Хто поніс Євангеліє далі? Ісус Христос помер, воскрес і вознісся на небеса. Учні Його понесли звістку в світ. Якби Ісус не вибрав собі учнів і не навчав їх, і не передав би їм слова, які вони потім передали далі, нічого б з цього не було. І останнє, стратегічне, що зробив Бог, Він дав нам своє слово. Без якого ми пам'ятаємо історію людства, без якого сама навіть церква пішла дуже далеко від Божої волі. Пам'ятаєте, згадайте історію, згадайте всі середньовіччя, згадайте інквізиції, згадайте хрестові походи. П'ята стратегічна річ, яку зробив Бог, Він дав нам своє слово. Для того, щоб ми будували життя своє на Його слові, щоб ми могли в цьому житті вистояти. Коли Ісус Навин ставав лідером ізраїльського народу, коли він приймав від Мойсея, Мойсей помер, націю і ставав, по суті, президентом країни, це записано в книзі Ісуса Навіна в першому розділі. Знаєте, що цікаво написано там? Бог міг би багато говорити Ісусу Навіну, як треба керувати державою, як треба вести війни, як потрібно робити. Багато чого тактичного в їхньому житті. Вони повинні були добратися до землі обіцяної. То була стратегічна річ. І було багато кроків до того всього діла. Але він йому сказав просту річ. Не бійся, не лякайся, я з тобою. Це перше, що він йому сказав. Пам'ятай, хто з тобою. І друге він йому сказав: нехай ця книга закону не відходить від твоїх уст. Все, що сказав Бог Ісусу Навіну, для того, щоб підготувати його до життя. Знаєте, брати і сестри, ми з вами живемо зараз в такому світі, який хитається дуже сильно. Я вам скажу і казав про це раніше, і ще раз нагадаю, не буде краще.
Не буде краще. Буде ставати гірше, гірше і гірше. І це реальність наша. І для тих із нас, хто думає, що можна поміняти країну, щоб було краще, повірте мені, це тимчасово. Хтось із наших поїхав в Польщу, щоб там зберегтися від війни. Нема питань. Але це тимчасово. Звідки ви знаєте, що через 5 років якийсь Путін не нападе на Польщу? І якщо це станеться в Польщі, ви будете куди тікти далі? В Німеччину? А раптом в Німеччині щось станеться, ви будете їхати куди? В Ізраїль? В Ізраїль? <laughs> Ви розумієте, так? Брати і сестри, ви розумієте, що ми в нашому житті повинні визначитися, що для нас є основою і що нас тримає. Що для нас є важливою стратегічною річчю, без якої наше життя просто буде розвалюватися. Якщо ми своє життя будуємо на якихось людських філософіях і матеріальному достатку і розбудовуємо це в цьому напрямку, рано чи пізно це нас підведе. Рано чи пізно це зруйнується. Тому що все, що на землі, воно згорить. Якщо ми будуємо і намагаємося побудувати своє життя, свою сім'ю, свою роботу, свій бізнес, своє взагалі відношення на біблійних істинах Святого Письма, на словах Бога, намагаємося самі будувати своє життя так, намагаємося дітей своїх так виховати, ми побудуємо міцне життя.